Вітаю, друзі! Наша тема «Сила молитви». У пророка Ісаї записано у двадцять шостому розділі: «Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Молитва до великого лікаря про зцілення душі приносить Боже благословення. Молитва об'єднує нас одне з одним та з Богом. За нашою молитвою Ісус стає поруч із нами, даруючи нам нову силу і нову благодать ослаблій збентеженій душі. Завдяки молитві хворі отримують підбадьорення для віри в те, що Бог дивиться на них із співчуттям. Промінь світла проникає в зневірену душу і стає цілющим запахом на життя. Молитви, записано в Біблії, перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули левічі пащі, згасили сили, силу вогню. Ми дізнаємося, що це, що це означає, слухаючи розповіді мучеників, які загинули за віру. Обернули до втечі полки чужинців. Ми почуємо про ці перемоги, коли вождь нашого спасіння, прославлений Цар Небес, відкриє записи перед тими, про кого пише Іван в книзі Відкриття. Це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця, в крові Ісуса Христа. Ісус Христос, наш Спаситель, подібно до нас був випробуваний у всьому, за винятком гріха. Він прийняв людську природу, з вигляду був як людина і потребував того самого, що й усі ми. Молитва випереджала і освячувала кожну дію Його служіння. Він спілкувався зі своїм Отцем до кінця життя, і коли висів на хресті, з його уст вирвався гіркий зойк: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» А потім голосом, який досягнув кінців землі, він вигукнув: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Нічні години молитви, які Спаситель проводив на горі або в пустелі, відіграли важливу роль у його приготуванні до майбутніх випробувань. Усе можливо віруючому. Ніхто з тих, хто приходить до Господа зі щирим серцем, не буде розчарований. Як чудово, що ми можемо підносити дієву молитву, що негідні, грішні, смертні люди мають можливість звертатися з проханням до Бога. Ми, ми вимовляємо слова, які досягають престолу Повелителя Всесвіту. І це чудово, друзі. Я бажаю вам Божих благословінь і до зустрічі!